Хей-хей, я Делрей, а це F fourteen B Tomcat в War Thunder. Представлена ця літаюча машина за Сполучені Штати Америки на восьмому рангу з максимальним доступним на даний час в грі бойовим рейтингом в дванадцять нуль. В цьому відео ми розберемо всі сильні та слабкі сторони F чотирнадцять B та зрозуміємо, чи вартий він все ж того хайпу, який навколо нього крутиться. Ну що ж, довго затягувати не будемо, бери смаколики та поїхали! До речі, нагадую, в відео, як завжди, є субтитри, тому якщо вони потрібні, мерщій вмикай та продовжуй перегляд відео. Почнімо з, напевно, найбільш нецікавого моменту відео, а саме Т Т Х машини. F чотирнадцять B, як і його старший брат F чотирнадцять A, має два члени екіпажу, а саме пілот та стрілець, який сидить відразу позаду нього. Заявлена максимальна швидкість машини при максимальній комплектації встановлена на рівні дві тисячі двісті п'ятнадцять кілометрів на годину, що на шістдесят кілометрів на годину більше, ніж у F шістнадцять, однак на більш ніж двісті тридцять кілометрів на годину менше, ніж у міг двадцять дев'ять. Максимальна висота літака складає трішки менше, ніж сімнадцять кілометрів. Час віражу двадцять чотири секунди, а швидкопідйомність двісті двадцять п'ять метрів в секунду. Довжина розбігу вказана на рівні сімсот п'ятдесят метрів. Для того, щоб дослідити літак такого бойового рейтингу та рангу, потрібно вкласти цілих чотириста двадцять тисяч очків дослідження, а потім придбати його за лям сто двадцять тисяч. І це ціна без придбання екіпажу. Вага секундного залпу гармати складає десять кілограмів. Але будемо трішки завершувати з Т Т Х, оскільки я знаю, що це нафіг нікому не потрібно. Перейдімо до більш цікавого моменту, а саме до озброєння нашого літака. Стандартна комплектація включає в себе, як завжди, тільки гармату, а саме гармата ем шістдесят один ей один калібру двадцять міліметрів, скорострільністю в шість тисяч пострілів на хвилину та загальним боєзапасом шістсот сімдесят шість набоїв. Це досить непогано та навіть більше, ніж у F шістнадцять. Десь нервово палить в сторонці міг двадцять дев'ять зі своїм боєкомплектом сто п'ятдесят набоїв. Максимальний пробій набоїв гармати становить сорок міліметрів, незалежно від обраної стрічки. Тому якось сильно обирати між набоями не потрібно. Беремо повітряні цілі, або якщо ви прямо експерт, то скритну атаку. Така стрічка йде без трасуючого набою. Поступово прокачуючи літак, ми матимемо шістдесят засобів протидії. А якщо прокачаємо модифікації ще далі, то зможемо підвішати чотири контейнери з засобами протидії, сумарним запасом в шістсот сорок штук. Тобто загалом матимемо сімсот штук. В такому разі економити на них нам взагалі не потрібно. Але виникає запитання, а нахіба нам їх така кількість? Для зручності ведення вогню на літаку є прилад нічного бачення, а також можливість встановити підвісний контейнер лазерно-електронного оптичного наведення Lantern, який життєво необхідний для скидання керованих бомб з літака. Хоча не думаю, що на цьому літаку потрібно таким займатися. А перед тим, як перейти до підвісного озброєння F чотирнадцять B, хочу нагадати, що у мене є Discord сервер, а також live телеграм-канал, в яких у вас буде можливість отримати ще більше інтерактиву зі мною, а також зустріти тімейтів для гри в War Thunder. Посилання можна знайти в описі під відео. Також не забувай про наші полки в грі, а саме козаки В Т та PatronWT. Назви полків також можна скопіювати в описі. Найголовніше в огляді і те, чого всі чекають, підвісне озброєння. На вибір із підвісів у цієї машини є цілий список бімб, І навіть такі, які додали в останньому оновленні. А саме бомби, які спускаються до противників на парашутиках, прямо як пілот твого літака після двох хвилин польоту в більшості випадків. Також тут є невелика кількість некерованих ракет, але про це взагалі відразу потрібно забути. Ну і саме цікаве, бляха, Делрей задовбав вже відтягувати. Добре, більше не буду. Ракети. Тут тобі і старі добрі всеракурсні АІМ дев'ять Л, Sidewinder, АІМ сім М, Sparrow та два види Феніксів. АІМ п'ятдесят чотири А, точно такі, як і на F чотирнадцять А, та АІМ п'ятдесят чотири С. Хоча по характеристикам вони ідентичні. Різниця тільки в кількості вибухівки. Чомусь мені здається, що механіка запуску Г С Н ракет чомусь зараз трішки поламана, оскільки нормально влучити по комусь в мене виходило досить рідко. А може, це і я пілот такий крутий, що більше схоже на правду. Які особисто підвіси беру я? Це чотири Фенікса або ж навіть АІМ сім М Sparrow на дальній бій, щоб запустити їх по противникам ще на підльоті до зони зіткнення. Такі ракети запускати потрібно досить щепетильно, та остаточно впевнившись в тому, що літак противника не закриється через секунду після запуску за горою. Однак такі ракети майже сто відсотків збивають його, якщо до моменту влучення дивитись в сторону запуску. А також, як я помітив, вони не реагують на засоби протидії. А на ближній бій я додаю до загального підвісу ще чотири всеракурсних АІМ дев'ять Л, щоб якщо не влучити ні по кому з Г С Н ракет, мати шанс відігратись за рахунок цих, оскільки вартість ремонту цього літака не маленька та складає дванадцять тисяч сімсот дев'яносто три срібних леви. Також за бажанням можна ще й додати тих самих чотири коробочки із засобами протидії і бути взагалі майже невразливим до ракет противників. Треба тільки не забувати їх прожимати. Маєш кращий варіант підвісів? Пиши в коментах, як саме граєш ти. Літак має всі можливі та неможливі системи прицілювання, доступні в грі. Тобто скидати бомби чи запускати ракети можна прямо як в аркаді. А ще, просто стоячи в ангарі, сопла літака виставлені в різному положенні. Не знаю, чому це так, маєш відповідь, спускайся в коментарі. Говорячи про сопла, тут встановлено два повітряно-реактивних двигуни General Electric F сто десять G E чотириста максимальною тягою в шість тисяч двісті кілограмів сил на кожен двигун. Грати на такому літаку одне задоволення. Та навіть в мене, по суті, чайника в літаках, не виникало особливих складностей в грі на цій машині. Тому рекомендувати до гри цей літак, звісно ж, не гріх. Єдине, що буде важко, це, звісно ж, вивести його з нуля. Так як це останній літак в гілці прокачки, то й модифікації на ньому будуть прокачуватись вкрай важко. Хоча воно того варте. Невеличка історична довідочка. Grumman F чотирнадцять Tomcat – це двомісний реактивний перехоплювач, винищувач-бомбардувальник четвертого покоління зі зміною геометрією крила виробництва Grumman Aircraft Engineering Corporation, розроблений на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років для заміни F чотири Phantom два. Поставлявся на експорт в Іран, де ще стоїть на озброєнні. Знятий з озброєння у В М С С Ш А в дві тисячі шостому році і замінений на більш новий F вісімнадцять Super Hornet. Загалом F чотирнадцять B Tomcat в War Thunder машина досить сильна та цікава. Спокійно може конкурувати та навіть бути кращим за машини інших націй в грі. Грати на ньому одне задоволення, тому заслуговує F чотирнадцять B десять з десяти You Say Snails. Отож будь в курсі про кожну одиницю техніки, грай на правильних машинах, а з тобою був Делрей, розраховуй на твою підписку, лайк та будь-який коментар. Не забувай підтримувати україномовний контент. Дякую за перегляд, гарного настрою.